Привет, мої бродяги. Сьогодні у нас що? Правильно. Сьогодні у нас буде плов в казані. Справжній узбецький. Узбецький плов. Значить, що ми чистимо морковку. У нас є така філе свинини. Звісно, краще була б баранина, але у нас немає. Є, що є. І така от цибулька свіжайша. Ну і олія там туди-сюди, огонь вже горить. Зараз все будемо показувати. Все постепенно. Сьогодні рубрика «Смачно з Тохою». Всі, кому за тридцять, знають цей прикол. Вкусно з Борисом Бурдой, пам'ятаєте? Так, значить, що ми? Є у нас така філеєчка. Ми її зараз тільки обчищаємо. Без всяких приколів. Ріжемо її. Так, ми закинули м'ясо, цибуля, морковку натерли отаким, отаким способом. Отуда натерли. Отак цибульку туди. Чик-чик. Колечко. Дим в око попав. О, пече. О. Рис, подивіться. Це, ну, це треба таки шукати рис, ребята. Його не продають в обичних магазинах. Це, повірте, різниця є. Вона реально є. На пів кіло рису, кілограм, літр води. Все, це чесночок. Не різаним нічим, просто тупо чесночок. Клас. Люблю, коли дим в очі заходить, прям так по-сексуальному. Після того, як водичка закипіла, ми трошки робимо тако, типу, одні угольки легенькі. І дивіться, як воно кипить. Рисок уже гарненький, зварився, водички вже майже немає. Зараз ще чуть-чуть пару хвилиночок і будемо насипати. Такий. Ну що, бродяги мої, пішов. А така жара. Я не знаю. Перший раз робимо, чи вийшло, чи не вийшло. Рис, звісно, щось. Ну це ж не обичний рис. Тобто, ну, щось ми зробили десь не так.
А що ти так багато <laughs> ти це з'їсти?
З'їм, я все з'їм, зараз я буду ще добавку досипати. Так що давайте.
Юрась, що сьогодні на обід?
Плов.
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 По.
Плов.
Плов.
Руками їсти?
І забувся.
Ні, рука, не руками, ложками зараз принесемо.
Да. Можна руками боже. До плову я рекомендую гаражик лимончик. Він прям має подчеркнути всі, подчеркнуть всі нотки того, тої узбецької правильної страви, яка в нас може і вийшла, може не вийшла, ми не знаємо.
Бо ми українці.